Ми знаємо такі тренди, коли спочатку йде великий підйом, а потім йде якийсь спуск. Ми пам'ятаємо криптовалюту. Вона спочатку зростала, вона була на хайпі. Зараз криптовалюта вже стала інструментом. І згадайте, як казали, що криптовалюта замінить банківські активи, замінить інвестиції, замінить гроші і тому подібне. Це ж цифровий актив. Чому б ні? Але все-таки він не замінив. В деяких випадках ми перестали користуватися банківськими картами. Наприклад, я також користуюся криптокартами. Ми розуміємо, що мільярди людей ніколи не перейдуть саме на криптовалюту, тому що це такий складний механізм, де тобі треба виводити, заводити, щось змінювати. Тому в мене таке відношення до штучного інтелекту. Ми зараз отримуємо волну таку хайпу, яка буде рухатися, але, скоріш за все, за рік, за два, максимум за три, це стане інструментом, інструментом в руках спеціалістів.